Мої вам вітання, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі Жінка Аромат. Мене звати Світлана. Не буду оригінальною, коли зразу попрошу вас поставити цьому відео вподобайку, підтримати його коментарем і взагалі підтримувати наш україномовний контент, який просуває на неосяжних просторах Ютубу наше українське. І мова знову про бюджетний французький бренд Jeanne Arthes. Не так давно я знімала відео, в якому розповідала про свої нові аромати від цього бренду. І моя глядачка, підписниця пані Яна, запропонувала мені познайомитись з ароматом з лінійки Гіпюр та шовк, іланг та ваніль. Звісно, я погодилась. Пані Яна люб'язно надіслала мені відливантики, тому що щедро поділилась іншими ароматами зі своєї колекції. Але сьогодні мова саме про іланг та ваніль. Ось такий був у мене відливантик, і я хочу вам сказати, що тут уже, пару капелюшечок на денці. Аромат мені дуже сподобався. Я так його захопливо носила, користувалась їм з величезним задоволенням і вранці, і вдень, і на ніч. І, звісно, не втрималась і замовила собі флакон, на який я давно поглядала. Але якось так думала, сотка, великі флакони, можливо, і не треба. Але після того, як я практично до дна випила цей відливантик, я більше не мала сумнівів. І також я вирішила його порівняти з ароматом від Сержа Лютенса Un Bois Vanille, ванільний ліс, оскільки є така думка, що цей аромат від Jeanne Arthes є схожим. Не скажемо, що клон, але дуже схожим. І мені хотілося провести своє розслідування. І що ж я з'ясувала? Ванільний ліс у мене ось у такому відливанті. Це був подаруночок, коли я одержала посилку від Юри з каналу Ukrainian Fragrance Community та Ангеліни з каналу Deva Eng. І я так, тут, мабуть, було 5 мл, і я так уже декілька місяців носила цей аромат в своє задоволення, звісно, з деякою часточкою економії, оскільки знаю, що аромат не дуже бюджетний і навряд чи я його собі придбаю.
І до чого ж я дійшла, до якого висновку? Коли я паралельно розношувала ці аромати, а також наносила їх на блотери, то зробила собі такі приміточки, що з ароматом Сержа Лютанса я відчуваю зразу після нанесення, я відчуваю суху, з гірчиночкою ваніль, і мене не покидало відчуття, що я відчуваю шкіру. Ніби такий гарний жмут стручків сухої ванілі лежить на тоненькій-тоненькій шкірі. Можливо, вона не супернова, але вона віддає свій запах. І оце відчуття оцієї шкіряності, воно присутнє. Я не знаю, чи хтось відчував шкіру у ванільному лісі, принаймні те, що я колись слухала у блогерів, я для себе цього не відмітила. Потім ця шкіряність, вона якось трансформується вже в таку бальзамічність. І аромат, він тримає свої межі. Ось він має свої такі грані, це ліс. Це ліс, і аромат в цьому ванільному лісі гуляє. Там хтось пробігся в шкіряній куртці, але за межі цього лісу він не виходить. Тобто для мене ванільний ліс Лютанса це не барвограй, це не парфумерний барвограй, не парфумерна веселка. Це доволі лінійний аромат, приємний, такий, як я ще раз повторюсь, з межами. Він має свої межі, він не розтікається. Я не сказала б, що він дуже-дуже дифузний. Принаймні, я цього не відчула. І, забігаючи наперед, скажу, що як аромат Лютанса, так і аромат від Jeanne Arthes я відчувала паралельно однаково близько 5 годин. Що ж показав мені аромат від Jeanne Arthes? Коли я його нанесла, то перші секунди, звісно, давали, звісно, а чого звісно? Ну, давали легку спиртинку. Буквально декілька секунд відчувався спирт. Це, мабуть, притаманно доволі бюджетним ароматом. Хоча не всі аромати Jeanne Arthes можуть давати спирт на початку.
І потім знову ваніль суха. Що мені сподобалось, оця схожість суха ваніль, не ванілін, не кондитерська ваніль, а суха ваніль. Хоча тут в нотах заявлені слива, кокос, я цього не відчуваю. Але, мабуть, оця вся сукупність нот надає цій сухій ванілі солодавості, але вона настільки завуальована, що не виходить за межі. І якщо хтось не любить солодкі аромати, то не треба боятися тої солодкості, яка є саме в цьому ароматі. Вона настільки політкоректна. І ваніль тримає свою планочку, і оця солодавість тримає свою планочку. І я не відчувала тут деревини, яка заявлена в базі. Для мене цей аромат – це суха, солодава, десь там злегка ваніль. І цей аромат для мене більше повітряний, більше легкий. Я навіть, знаєте, на блотері переплутала. Лежали два блотери, а я в силу своєї такої не дуже гарного зору, я не побачила підписи на блотері. І просто от беру через декілька годин, і, значить, так нюхаю. Думаю, ну, звісно, це Лютанс, так гарно. Беру інший блотер, ну, це Артес. А потім я читаю, а я переплутала. Це мене дуже вразило. Я не очікувала від такого бюджетного аромату таких якостей і таких вражень. Якщо порівнювати ціну, <laughs> це настільки разюча відстань між ними, але якщо ви дійсно любите ванільний ліс Лютанса, але не можете собі цього дозволити по якійсь причині фінансово, то іланг і ваніль від Jeanne Arthes – це просто, 95% попадання. У них є спільні ноти, це тільки кокос, ваніль та мускус. Звісно, що піраміда у Лютанса набагато, набагато більша. Я спробую поставити картиночку.
У Jeanne Arthes піраміда менша, але настільки вдало передається оцей настрій, хоча, звісно, вони різні. От відчутно, що у Лютанса є оця, як я її назвала, обмеженість, така строгість. Це як порівнювати, можливо, таку досвідчену професіональну жінку, яка знає собі ціну, яка, можливо, є якоюсь керівницею, директором якогось підприємства, і молоду юну дівчину, доволі молоду, скажімо так, випускницю вишу, яка також знає собі ціну, знає, чого хоче в житті, але вона ще легка, повітряна і не має великого досвіду. Отак я можу це порівняти. І я настільки загорілась тим, щоб мати такий аромат, що, звісно, замовила собі флакон, і ось у мене в руках не розпакована коробочка, яку я хочу розпакувати разом з вами. Взагалі, бренд Jeanne Arthes, він настільки відповідально підходить до оформлення, до презентації своїх ароматів. Така красива чорна коробка з імітацією якби золотого гіпюру. І на зворотньому боці зазначені ноти. Ось тут можна прочитати, що в верхніх нотах це кокосовий горіх і слива. В нотах серця іланг-іланг та деревина кедра. Я окремо іланг не вловила. І якщо він тут є, то він не дає оцієї іноді притаманної ілангові ретровості. І в нотах бази ваніль і мускус. Ну що ж, давайте розпакуємо. Я це роблю за допомогою ножиць, я зрізаю вершечок. Я вже розказувала в одному з своїх відео, що придумала собі такий спосіб, і це дуже зручно. Ну що ж, давайте подивимося на флакончик. Опа! Що у нас тут і як у нас тут? Отак. Я так покажу, що сама не дивилась, але бачу щось фігурне та красиво. О, пляшечка.
Ой, яка красота! Слухайте, яка красота! Я не знаю, чи передасть камера. Це таке кружавце золотисте. У мене є залишок у флаконі, подарований Матіолою, із цієї ж лінійки, тільки аромат, який дещо нагадує Hypnotic Poison від Dior. Але там оцей гіпюр чорний, а тут він золотистий. Дуже красиво. Так, відкриваю, дивимося на пульверизатор. Зараз перевіримо, який тут пульверизатор. Як завжди, перші пуски на коробочку. Раз, два, три, чотири. Ой, ви знаєте, так мілесенько-мілесенько. Так, це він. Перша секундочка відчуває спирт, як я й казала. І все, і починається ваніль. Ви знаєте, саме зараз з флакона на своїй шкірі в кінці жовтня я трішки відчуваю сливу і трішки відчуваю іланг. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи день такий, чи флакончик такий, але якось так. Знаєте, кожен день емоції можуть бути різні. Це залежить від температури, від того, як ніс працює. Дуже рада, що у мене з'явився, завдячуючи пані Яні, такий новий мешканець в моїй новій колекції. Красота. І якщо ви шукаєте бюджетні аромати, то це дуже гарна знахідка. Я не так давно бачила на барахолці, продавали за 240 гривень, майже повний флакон. На парфумерній барахолці в Telegram. Це барахолка від Ukrainian Fragrance Community. Я залишу посилання в описі до відео. Що ж, дорогі мої глядачі, я вам щиро вдячна. Щиро вдячна вам, дорогі мої підписники. Котре вкотре не втомлююсь повторювати, що все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.